Сьогодні, у Національний день молитви за Україну і треті роковини широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, у Хмельницькому відбувся захід вшанування пам'яті військових і цивільних загиблих у війні. Учасники заходу поклали квіти та запалили лампадки біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв неоголошеної російсько-української війни.
У цей момент ми згадуємо кожного, хто став на захист України, хто пожертвував собою заради миру та свободи.
Члени Духовної ради провели спільну молитву за Україну. Архієпископ Хмельницький та Шепетівський Павло закінчив церемонію панахидою.
І за всіх у цій війні безвинно вбитих українців від рук російського агресора.
Кожного дня майже відбуваються обстріли цивільних міст, цивільних населених пунктів, де немає бойових дій, але під обстрілами кожний регіон, зокрема і умовно безпечна Хмельниччина. Тому кожен на своєму місці має продовжити зараз цю роботу, яку він виконує, виборювати наше право на існування, на незалежність, на суверенітет нашої держави.